Вітаю! Радий вам представити свою роботу з реставрації неймовірного біметалічного акінака. В нього а, дивовижна довжина аж цілих сорок вісім сантиметрів. Тобто це вже не кінжал, а меч. Також дуже цікавий елемент. На бронзовій гарді ми бачимо отвір, що досить рідкісне явище. Версія, для чого робився він на гарді, можливо, як елемент кріплення, а можливо, як елемент підвіски туди декору. Також, на жаль, із-за втручань до цього була втрачена рідна патина, тому було прийнято рішення нанести штучну. Проте саме залізо збереглось в чудовому стані, і сама довжина цього меча, коли його тримаєш в руці, дає дивовижне відчуття міці цієї зброї, якій вже понад тисячу сімсот років. Взагалі цей тип акінако приблизно дві тисячі двісті років.